Що я сьогодні з вами, на кінець я <laughs> прийшла до вас, бо я постійно працюю по четвергам. Я споживаю продукт, завтра буде рік і 3 місяці, і маю дуже багато маленьких результатів. Мене звати Галина Федюкова, мені 41 рік. Маю, як Іринка казала, купку дітей, <laughs> але в мене купка менша. Я зараз перечислю скоренько, чого я позбавилась. У мене були нечасті головні болі, але серйозні головні болі. Часті ГРЗ, дуже відзивалося сердечко, шлунок, нирки, сьогодні така тема дуже потужна. У мене з 20-річного віку не було псоріазу, зараз такий стан, певно, в Україні, що він мені повернувся через 20 років, псоріаз лівої стопи. З ним я боролася, чесно кажучи, цілий рік. Тремор рук. Що я ще? Так, 3 роки назад в мене поставили діагноз капсуліт лівого плеча. Буквально рік назад став капсуліт правого плеча. Я з того вийшла. Невралгія сідалішнього нерву, тройниковий нерв з молодого віку, ну, багато всього. І я кажу, дуже тішуся результату. У мене було механічне пошкодження лівої груді. То я кажу, як ми в'язувалися, коли молоко треба було, як то кажуть, притиснути, і в мене так довго дуже була тут, ну, така виямка, вона була. Зараз за рік часу я побачила трошки менше навіть, що в мене, ну, правильна форма груді, розтяжки пішли, підтягнулася шкіра, колір шкіри, так як я перестала вживати каву. Я кажу, я так п'ю часом по вовтюху, ну, так на настрій. <laughs> Трошечки кави, трошечки даю цукру. Стан шкіри став <clears throat> набагато кращий. Багато пішло проблем, проблем у моїх діток. Я зараз перечисляти не буду, але я скажу так, що одна із дівчат мала сильні проблеми з гінекологією, одна ВСД мала, і третя найменша, як то, паразитоз, так можна сказати. То ми того всього позбулися. Мої дівчатка споживають продукт так само, як і я, рік і 3 місяці. Моя сестричка споживає продукт рік і 4 місяці. Моя тьотя з продуктом 8 місяців. Зараз дівчатка підключалися, мої подружки, так само оздоровлюються з цим продуктом. Що я вживала? Я вживала весь час елев8, це є ранішні капсули. Трошечки пізніше згодом я підключила собі нічні білу і фіолетову. Далі Добрий курс водичка іонна обов'язково в нас на столі. Дуже три банки імунокоду ми пропили, наша вся сім'я, ми дуже, дуже хворіли, ГРЗ часті були, бо я, ну, є вихователька, діюча вихователька, я постійно приносила з дитячих садочків ті, ну, проблеми в хату і роздавала всім, і всім попадало, знаєте, і ми ті поліклініки, ми просто їх обходили. То з імунокодом, я скажу так, був імунокод, зараз ми п'ємо імуне. Мала, <laughs> як то кажуть, проблеми і користувалася ролом CBD, який заспокоює ту частинку. Наприклад, у мене був капсуліт і дуже-дуже сильно боліло, віддавало мені прям аж до пальчиків. То ми намазали, я знаю, що це дія його дуже хороша, я його пробувала на собі. Зараз маємо О2 Drops. Очки просто шикарні, результати просто бомбезні. Я кажу, ми маємо ту лінійку продуктів, але ми ніколи не підключали собі кисень О2 Drops. Ну тільки-тільки тоді, коли ми його підключили, ми побачили його дію. Очки бачать, носик перестає виділяти, як то кажуть, слиз, дякую.
Слиз. Так, дихає.
Капаємо вушка, деколи навіть, ну, до рота. Вчора відкрила собі.
Можете і личко змащувати. Дуже гарно працює.
Так, я знаю, та в кого сухі губки, теж так само можна змащувати. Знаємо дію олійку CBD, просто, ну я кажу, просто шикарні продукти, я маю вже практично всю лінійку в себе вдома. Заспокоює, дуже-дуже файний продукт, він заспокоює і має дуже велика конопляна олійка, має дуже великий спектр дії. Бікардіо. Ну, такого попиваю у Василя Литвина. <laughs> Сама не маю, але він ділиться зі мною. Пропила в свій час Редженер. Я не скажу, я просто з тим капсулітом, я переживала, що в мене якісь проблеми там, знаєте, з тими, як то кажуть, суглобами. Але проблем з суглобами немає, слава Богу, але я його пропила. Так, і солодкий елев — це є зараз їда для моїх діток, всіх моїх діток. От. Дуже класні продукти. Ну, маю результатів безліч, буквально. Рада дуже вас бачити. Всім всього найкращого. І я кажу завжди, що якість життя покращилася в рази. Хто не пробував, просто ну не думайте, вже біжіть, вже беріть, бо дійсно натуральні продукти зараз в ціні. Всім дякую за увагу.